Доброго ранку. Рубрика корисних порад продовжується. І сьогодні ми хочемо вам показати і розказати про дуже цікаві речі, які стосуються гарних квітів, які висаджують на дворі, там, на балконах і так далі. Но ми не просто покажемо ці квіти і розкажемо про них. Ми покажемо, як можна з них зробити гарні, красиві яскраві композиції. Тож майте терпіння і до уваги. Здравствуйте. Сегодня мы будем создавати композицію вот цвете. У нас є красный цвет для контраста и Давайте мы, мы... пригадаємо і нагадаємо нашим телеглядачам, як називаються ці рослини. Это, Это, Это... У нас таке кризмус. Это декоративна трава, вона бьется вниз. Вот если на балу... Она однорічна. Богатер... Многолетние. На... Ага, на но так. как бы есть многолетние растения, которые выдерживают наши э, зимы, а эти, вот все растения, которые стоят перед нами, они ну, нужно их за... забирать на зиму в помещение. Так. А як ми їх будемо зберігати? Якщо їх забирали? Ми їх забираємо. Вони будуть так же цвісти, так і теж ано, ці листочки будуть спадати, ну тільки в хатніх умовах да. на зиму. Да, Якщо он до кінця сезону, он в'ється, і длина його до метра то mm -hmm. тогда перед тем как забрати ми можемо обрізати щоб воно не займало нам много А, можна обрізати да, і нічого страшного, да, страшного не трапиться так Значит, ну, добре що ми робимо приступу. я вже вмію все да. мене все навчили я вже все знаю я вже сміло вириваю лунки сміло достаю з черенків з черенок називається так да. вам даю вже і сама Хочу Мне отметить, 5... почему я с этой стороны э, поставила только в один ряд. Э, цветок, Ну, который будет виться. Почему? Потому что балкон, если мы вешаем балконе, то нам нужно здесь показать всю красоту. Ага. Если у нас получается горшок стоит, что на него будут смотреть с двух сторон, тогда мы можем вот так вот сделать. А, тогда и... у нас будет на, на две стороны. И с той стороны, стороны. И с то есть, угу. если мы создаем композицию, и нам необходимо, чтобы она была односторонняя, то есть с одной стороны, Імеють вид, угу, угу. если двохсторонній, то ми розполагаємо вот в Даному випадку мені вот так подобається. Садим. Ось як гарно. Ось таким чином. Хочу показати новий квіток, який з'явився в цьому году. Это Астромерия, есть Астромерия, которая продается на срез для букетов. А это именно такая Астромерия, которая растет в домашних условиях. Угу. Она цветет летом, мы ее выносим цветок на улицу. И вот сейчас только начинается период цветения. Весь куст будет вот таких цветах до осени. На осенью мы заносим до хагарного. Дійсно гарна, вона така квітка тонка і така ну, ніжна, да ніжна, вона як як, як метелик, як е крила метелика схоже. Скажіть, будь ласка, а якої е висоти вона достигає ця квітка таких? Ну цвіти будуть такі ж, а сам куст розміром буде світовий. А, тобто, хот, -то? да, да, от, да, от, да. от такі форми да, має той куст. Да. Mm. Ну буде повністю світа. Так, що в нас ще? У нас ще є дуже такі гарні червоненькі і жовтенькі квіточки. Що це? називається цвіток сумсатія? Он от посажен так віддільно, але зачастую з такими мелкими цвіточками, як бокопа, сенсатія, Они использую, используются для композиции. Почему? Потому что они как бы являются вьющиеся, ампельные. Mm -hmm. И когда создают композиции, их каждый человек себе по своему усмотрению, по своему желанию, рассаживает и создает композицию. Оно, Этот цветок может быть как отдельно цветущим и может участвовать в композиции. И мы можем смешать, и цю квитку, и, и желтую. Червону і буде да, теж так, гарно, да, правда? Так, теж. Ось наші дорогі подоляни. Дивіться, запам'ятовуйте і творіть прекрасні речі в себе вдома, на балконах і на дачних ділянках. До зустрічі в наступних передачах. До побачення. До свидання.